Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія вісім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Катет прямокутного трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів, а його проєкція на гіпотенузу вісім сантиметрів. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Варіанти відповіді: А п'ятнадцять сантиметрів, Б вісімнадцять сантиметрів, В шістнадцять сантиметрів і Г двадцять чотири сантиметри. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник А Б С, кут С дев'яносто градусів, А С у нас дванадцять сантиметрів, С Д перпендикулярно до А Б і А Д вісім сантиметрів. Потрібно знайти А Б. За теоремою про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику, катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним гіпотенузи та проекції цього катета на гіпотенузу. Отже, А С в квадраті, напишемо за чим спочатку. За теоремою про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. І тепер катет у нас А С прямокутного трикутника є середнім пропорційним гіпотенузи і проекції цього катета на гіпотенузу. І тепер виразимо ці рівності А Б. А Б буде дорівнювати А С в квадраті поділити на А Д. І підставляємо. А це за умовою у нас дванадцять, тому дванадцять на дванадцять, це в квадраті буду скорочувати. І А Д у нас вісім. І тепер скорочуємо дванадцять і вісім на чотири. вісім ділимо на чотири буде два, дванадцять на чотири буде три. І тепер дванадцять і два скорочуємо на два. І маємо три на шість, це буде вісімнадцять перших або просто вісімнадцять. Записуємо відповідь.
вісімнадцять сантиметрів. І варіант правильної відповіді у нас Б. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер три підручника Геометрія вісім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер шість підручника Математика вісім виконано.